Носити військово-обліковий документ із собою і пред'являти його на вимогу поліцейського таку опцію правоохоронцям і обов'язок громадянам пропонується надати новим законопроєктом про мобілізацію, що став нині однією з найвговорюваніших тем. Цього тижня зміни там прописані досить суттєві воєнкоми, що роздають повістки на вулицях, у торговельних центрах і спортивних залах, можуть взагалі зникнути. Натомість процес мобілізації цифровізують і диджиталізують, як це працюватиме. Що про це думають у самих ТЦК? І яка ситуація зараз? Влад паливода про це. Пробив втеч, крики та скандали. Война, Воєнкоми силою тягнуть чоловіків у буси. Але й самі стають жертвами. В більшості це не цензурна лексика. І таких екшенів у кожному місті. Чи це правильно абсолютно ні? Тож, як проводити мобілізацію, аби скандалів було менше, а ефекту більше? І що пропонують у новому законопроєкті? Це Роман Сивків та Павло Жилін. Обидва працюють у ТЦК. один у Львові, інший в Черкасах. І їхні історії подібні. Зрештою, які історії тисяч таких бійців. Роману 34 на війну пішов 10 років тому, коли вона ще не була повномасштабною. У 2014 році не зміг просто дивитися, що відбувається з нашою українською державою. Позивний Романа Кіборг. Він захищав Донецький аеропорт, бився за Донеччину та Луганщину. 2017-го повернувся додому та у лютому, 22-го знову взяв зброю до рук. Прідопріждення для росіян. Якщо ти приїхав в Україну, значить у тебе є всі шанси згаряти на роботі. Роман воював за Миколаївщину і за Херсонщину. Та коли з побратимами відбивав наступ, отримав важку мінновибухову травму, вчився заново говорити, ходити оглухо слід. Після довгого лікування Роман повернувся на службу, але вже до територіального центру комплектування. З літа займається мобілізацією. Все, що люди говорять, то в більшості це не цензурна лексика, але ця нецензурна лексика не аргументується нічим. Павло, як і Роман, в ТЦК потрапив після важкого поранення. Це сталося під бахмутом, коли поряд розірвалася міна. Праву руку довелося ампутувати. Я завжди з молку хотів служити, і це моя робота залишився на службі. Та як цю роботу сприймають люди на вулицях? Павло вже добре знає. Чому так демонізували це? Бо Багато тіктокерів, які розказують, що зразу повістку дали все на фронт, без учебки, без нічого. Ні, це не так. Та страх, яким так вдало маніпулює ворог і розкачує паніку в медіа, не єдина причина негативу навколо процесу мобілізації. Людей обурюють іспанські віли воєнкомів та мільйони, зароблені геть нечесним шляхом, і перевищення ТЦК своїх повноважень. Після резонансу проводять перевірки ТЦК про масштабну ревізію. Заявили цього тижня в Міноборони. Та зрозуміло, що сам процес мобілізації потребує реформи, аби прибрати воєнкомів з вулиці, зменшити ризик конфліктів. Тому я і попросив наших військових, коли вони будуть готувати а, цей законопроект. І їх і депутатів я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал формату. Ми живемо. В час цифровізації законопроєкт про мобілізацію, про який говорить президент у Верховну Раду подав уряд. Розглядати його ймовірно почнуть вже наступного тижня. Серед головного в ньому пропонують знизити призовний вік з 27 до 25 років. Посилюється покарання для ухилянтів. Натомість від служби звільняють всіх людей з інвалідністю незалежно від групи і змінюють принципи роботи ТЦК. Перше до процесу мобілізації хочуть залучити і органи місцевого самоврядування, і керівництва підприємств і національну поліцію. А от роботу самих територіальних центрів комплектування хочуть діджиталізувати. Очевидно, ця дія ця норма, вона спрямована на те, щоб зменшити напругу стопуді. Представників ТЦК, ну які іноді неадекватними, не будемо приховувати. І от цей електронний кабінет. Ну він очевидно частково покликаний зняти цю напругу у разі ухвалення цього закону. Всі чоловіки від 18 до 60 років повинні мати військово-обліковий документ і зобов'язані зареєструвати електронний кабінет призовника. Важливий нюанс, аби уточнити дані ТЦК та СП, і це можна буде зробити. Через електронний кабінет. І для цього буде 60 днів. Тобто, що важливо, що способи е, уточнення будуть різні, лишаються і ТЦК та СП, лишаються ЦНАПи е, і так далі. В цьому ж електронному кабінеті людина може отримати е, повідомлення про те, що. Е, він має з'явитися в з плюсів. Всі дані будуть оновлюватися швидко, і це зменшить бюрократію. З мінусів – можливі колізії. У вас немає електронного кабінету, ви вважаєте, що у вас його немає. А насправді у вас він є. Ну, от. І це вже виходить юридична колізія, оскільки повістка вона має бути вручена, то ви повинні побачити, подивитися, розписатися, взяти її в руки. Присутності там представників та вочевидь, ця норма потребуватиме до опрацювання. Зрештою, і у самому законопроєкті будуть зміни після розгляду в сесійній залі. А поки законодавчі новації у перспективі працюють старі норми, за якими воєнкоми мають право виписувати повістки у будь-якому громадському місці. Це знаєте, наша робота. Але вручати їх можна без застосування сили. Аби і репутація таких бійців, як наші герої, Павло та Роман не страждала. і Ця тривала ефективно, бо нові люди у війську необхідні. Якщо всі люди не зрозуміють те, що ті діючі військовослужбовці, які є, втратили здоров'я і їх треба замінити, тоді до хати прийдуть не з ТЦК, Будь ласка, розпишіться за повістку, а прийдуть.